З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію Верховна Рада України збиралася вже близько п'ятдесяти разів. Протягом дві тисячі двадцять другого року український парламент ухвалив майже чотири сотні законів, причому більше ста з законодавчих актів були спрямовані безпосередньо на протидію збройній агресії Російської Федерації. Важлива роль парламенту також і у напрямку євроінтеграції нашої держави, і на кожному засіданні депутати ухвалюють кілька законодавчих ініціатив, які сприяють курсу на вступ до Є С і НАТО. Тому насправді ефективність роботи парламенту, який в тому числі і змінював бюджет для того, щоб наші Збройні Сили України, військові, були повністю забезпечені фінансово, роль парламенту у цьому процесі є надзвичайно великою. Для мене особисто було певним здивуванням, коли я почитав, що понад дві третини українців взагалі не знають, чим займалася Верховна Рада у двадцять другому році, і що ми, в принципі, збиралися в сесійній залі, ухвалювали якісь законопроекти. З одної сторони дивно, так, з іншої сторони абсолютно закономірно, тому що насправді, працюючи понад рік у е, закритому режимі, очікувати розуміння з боку громадян, що і чим займаються зараз народні депутати, напевне, не варто. Відповідно, на цю тему хочу сказати кілька слів. Е, з однієї сторони, я завжди виступав і виступаю за максимальну прозорість роботи законодавчого органу, і ми з колегами з міжфракційного об'єднання «Розумна політика» вже виступали з ініціативою і з такими листами, зверненнями стосовно того, щоб повернути, по-перше, журналістів у кулуари Верховної Ради, для того, щоб була більш прозора робота Верховної Ради і можливість висвітлювати результати її діяльності. А з іншої сторони, я вважаю, що в принципі ми вже можемо говорити і про повернення до нормального звичного формату роботи Верховної Ради, коли транслюється засідання і громадяни розуміють, чим і що ухвалюють зараз народні депутати. Зрозуміло, що можуть звучати контраргументи, що це небезпечно, що відповідна постанова про закритість роботи Верховної Ради ухвалювалася з міркувань безпеки, тому що може під час засідання теоретично прилетіти російська ракета. Давайте говорити об'єктивно. Коли готується засідання Верховної Ради, про це поінформовані як мінімум кілька тисяч чоловік. Це і безпосередньо народні депутати, це і працівники апарату Верховної Ради, це і, давайте говорити відверто, чимало журналістів і телеграм-каналів, де просочується інформація, помічники народних депутатів, насправді в сукупності кілька тисяч людей. Чи можемо ми гарантувати, що про це, про це засідання не знає ворог? Ну, навряд чи, так? Тому, насправді, от для мене особисто цей безпековий компонент, він важливий, але він не є у даному випадку пріоритетним. Нещодавно Верховна Рада проголосувала у першому читанні законодавчу ініціативу під реєстраційним номером дев'яносто нуль п'ять, де народним депутатам забороняється публікувати результати голосувань і діяльності в сесійній залі під час засідання і годину після завершення засідання. З однієї сторони, начебто, все логічно і правильно. З іншої сторони, не безпідставно опозиція говорить про наступ на свободу слова, і тут йдуть певні зміщення акцентів. Замість того, щоб шукати способи, як робити роботу Верховної Ради більш прозорішою, більш доступнішою, ми зараз ухвалюємо такі рішення, які роблять цю діяльність ще більш закритою. Тому з колегами з розумної політики ми будемо до другого читання подавати відповідні правки, які будуть передбачати допуск журналістів до кулуарів Верховної Ради. Будемо знову ж таки комунікувати, що, можливо, вже час настав відновлювати трансляцію засідань Верховної Ради. І саме головне, у нас має бути постійна і регулярна комунікація з суспільством. Ми за відкритість і прозорість роботи Верховної Ради України.